Вітаю усіх на каналі Містерія Сьогодення. Заздалегідь вибачаюсь за голос, я трохи прихворіла. От, давайте подивимось, як завжди, на загальну енергію. Для тих, хто вперше буде дивитися це відео, загальна енергія – це та сама карта дня, тільки більш розширена версія. От, тож, не будемо відкладати і розпочнемо. Так, четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це коли на фізичному просторі, фізичний світ, йде момент стагнації, втримання позицій, момент якоїсь нерухомості, скажімо так. Тобто на процесах є, на фізичних процесах є момент такого, знаєте, стримання позиції. Зараз подивимося, з чим це пов'язано. Все ж таки, це у нас не старший аркан. Так, і щоб тебе було видно в кадрі. Ага. Так, і подивимося, що там далі. Четвірка пентаклів. Дев'ятка пентаклів. І вежа. Тобто, в принципі, енергетика у нас буде так, виставляю якось, щоб було видно. От сюди. Енергетика у нас буде вирувати в фізичному плані. Тобто у нас спочатку йде момент якогось стримання позицій. Я зараз відчуваю, що вам дадуть якісь такі класні маркери того, де вас пригальмовують, які конкретно моменти вас пригальмовують саме в фізичному плані. Тому що одразу йде відчуття, знаєте, як прориву. Тобто вежа в даному випадку мною відчувається так, як прорив. Тобто вам дають час зараз відчути маркери того, де вас стримують. І чому вас стримують, скажімо так. Тому що йде якесь таке, знаєте, відчуття полегшення, але при цьому всьому піднімаються якісь емоційні стани, які будуть Колапсувати бачення того, що є прогрес. Думаю, кожен з вас стикався з такими моментами, коли ви дивитесь виключно негативно на ситуацію. Якби можна було зняти оцей негативний тягар з плеч, то ви побачили, що розвиток йде. Ви побачили б ті моменти, які дійсно розвиваються. Але, тобто вежа в даному випадку більше на фізичному просторі програється. Про що йде мова? Придивіться уважно на свої хвороби. Не я на свою придивилася. <laughs> От. Подивіться уважно на рух матеріальний рух, тобто як у вас зараз вирують гроші, як вони до вас приходять. Подивіться уважно на те, як ваші матеріальні справи зараз ладнаються. Чи ви вчасно закриваєте питання, чи знову є якісь моменти. Це каже про те, що <clears throat> отакі ситуації – це маркери того, де просідають і через що просідають простір, скажімо так. А ще, не дивлячись на те, що у вас йде полегшення, я відчуваю, що буде полегшення, але таке відчуття, що хотілося б повністю тут і зараз вже видохнути, а не виходить. І знову піднімаються емоційні стани. Тобто емоційні стани, от з цим треба працювати. Що з минулого досвіду тягнеться в сьогодення і заважає вам бачити саме ситуацію. Тож, поїхали далі. Фізично у нас тут превалює енергія. Вежа. Прекрасно. Що ж, давайте побачимо, що там у нас у відносинах. <clears throat> Дев'ятка жезлів. П'ятірка кубків. Двійка мечів. Яка енергетика пішла. П'ятірка жезлів. Значить так, одразу. Ага. Порада вам. На цьому тижні краще уникати великої кількості контактів з людьми. Тому що є момент того, що будуть вирувати такі енергії, Коли роздратування, розпач якийсь, от якийсь злив енергії йде. Для тих, хто з цим працює, ви знаєте, як себе стабілізувати. Для тих, хто з цим не працює, я просто рекомендую на дуже простому рівні уникати зустрічі. Тобто ви відчуваєте себе погано в емоційному плані, не треба. Обмежте кількість зустрічей, перенесіть зустріч, якщо є можливість. Тому що вируватиме така енергія, <clears throat> це може погіршувати стосунки. Для того, щоб цього не робити, краще уникати соціальних контактів, скажімо. Це, знову ж таки, якщо ви це відчуватимете, тобто ви будете відчувати якусь таку от дестабілізаційну енергію, є бажання побути наодинці, побудьте. Не поспішайте, навіть якщо можуть підганяти, ні в якому разі, тому що є момент того, що можуть погіршити стосунки. І для деяких, до речі, повторюються цикли, особливо в близьких стосунках, про що йде мова. Цикли, ну, наприклад, можуть повертатися колишні, є відчуття того, що навіть в дружніх стосунках, до речі, може бути циклічність в якихось моментах. Якщо не пропрацювали якесь питання, наприклад, вчасно не закрили, воно знову підніметься. Тому я вам рекомендую, прям вкрай рекомендую, все-таки побути наодинці з собою по можливості і більше приємного для себе. Або обмежити кількість людей навколо, це теж важливо. Таке відчуття, що є момент зливу енергії. Це важливо. Що у нас там в діяльності? Сила. Ого. Рицар мечів, імператриця, п'ятірка пентаклів. Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Зрозуміло. Так, тепер зрозуміло, чому на минулому тижні нас готували, теж казали про те, що бережіть енергію, тому що я пам'ятаю, що там назрівала ситуація. Тому що дійсно в справах, не дивлячись на те, що четвірка пентаклів ще присутня, трохи стримання, але вона, бачите, більше віддає саме у відносинах. Тобто відносини будуть просідати, тому що через матеріальні моменти будуть підніматися емоційні проблеми. Тобто така механізм взаємопов'язаний. Думаю, кожен з вас стикався з тим, що якщо якісь справи не владнаються або вчасно, що просідає? Емоційна сфера, тобто опускаються руки, ви стаєте роздратованими.
Все в такому плані. Пригадуються всі образи, якісь негативні моменти, все от просто воно починає вирувати все разом. Тому, бачите, емоційну сферу, сферу відносин на цьому тижні, будь ласка, будьте обачними з тим, не обмежуйте спілкування, просто обмежуйте. Обмежуйте соціальні контакти, тому що цей тиждень може розсварити, скажімо так, якщо ви не працюєте з емоційною сферою. В сфері справ. Дивіться, знову ж таки, буде виривати проблеми, тобто треба буде закривати якісь питання, але вам це по силам. Є відчуття того, що потребує реорганізація простору і реорганізація підходу до роботи. Про що йде мова? Якісь творчі моменти, щось треба ввести нове, щось треба зробити більш комфортним для вас. Тобто на цьому тижні я вам рекомендую переглянути вектори розвитку вашої діяльності, те, як ви працюєте зараз, і створити більш комфортні умови, тому що вам підсвітять момент того, де ви просідаєте. І скільки це забирає енергії, і скільки б ви мали більше якісного результату, якби все-таки цю енергію було збережено за рахунок вашого комфорту. Тому що є момент того, що справ буде багато, от я прям відчуваю те, що в минулий тиждень нас готувало до того, що буде багато справ, от вони зараз будуть виривати. Тому вирішуйте справи, але все ж таки зробіть якийсь чіткий план вирішення справ. Якщо ви не працювали з планами, введіть, це дуже зручна і дуже ефективна, дуже зручний і ефективний інструмент ведення будь-яких справ. <clears throat> Вибачте, зараз я трошки води вип'ю. <clears throat> Так от, тобто, цей тиждень, як бачите, готує нас до того, що будуть відсікатись, я б сказала так, деякі люди можуть уйти в минуле, якщо ви з ними не пропрацювали якісь теми, а ще в минуле можуть відійти старі звички, старі якісь думки, які зараз вже не працюють. Ключова сторона, яка буде забирати дуже багато уваги, це діяльність, тобто буде дуже багато справ, питань, які треба буде вирішити, знаєте, як прям насичено. І момент в діяльності, на який я би рекомендувала звернути вкрай увагу, це все ж таки питання комфорту. Тому що Задуматись про те, що у нас є така політика, в принципі, в нашому суспільстві, працювати просто в мінус собі і пишатись цим. Але по факту, коли ви маєте сили і натхнення, ви вирішуєте ці питання набагато швидше і якісніше, ніж коли ви працюєте з мінуса. Тому все ж таки подумайте про те, як зробити вашу діяльність комфортнішою. Тому що дійсно я бачила, як багато, багато разів бачила, як люди не бачать, де вони просідають. Вони просто не бачать того, що можна зробити справу більш комфортнішою. І це б зекономило ресурс. Тому економте свій ресурс, прислухайтеся до порад, які я вам даю, тому що я сама до них прислухаюсь. От, що у нас тут ще є? Угу. Є питання стабілізації простору на всіх фронтах, є питання, підніметься питання сім'ї, тобто у багатьох буде така реорганізація прав та обов'язків в сім'ї, скажімо так. Це питання, можуть підніматися якісь моменти остраху, старі травми, які недоліковані. Тобто, дивіться, потурбуйтеся, попіклуйтеся про себе на фізичному плані, тому що це може, до речі, стосуватися здоров'я, деякі похворіють. Виключно не тільки через те, що зараз, в принципі, такий період, а ще через те, що є послаблення внутрішньої сили, скажімо так. От, тому десь отак буде виривати енергія. На цьому все. Рада була вас бачити через карти. І до наступної зустрічі!